Про заморожені російські активи і про їх рух, так би мовити, на відновлення України першою з європейських країн розробила відповідні зміни в законодавство Естонія. І цей механізм незабаром затвердять у конституції. Повідомили в естонському уряді. Разом з тим, в парламенті естонському ухвалили і заяву з закликом створити міжнародний спецтрибунал під егідою ООН. Документ засуджує агресивну війну Російської Федерації проти України і вимагає адекватної правової реакції. Ну а також закликає у. Уряди президента Естонії порушувати це питання на всіх зустрічах з урядами інших країн у всіх міжнародних організаціях і на всіх міжнародних форумах. Арсеній Пушкаренко з нами це нардеп і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Вітаємо, вітаємо. Вітаю смілива Естонія зізнатися нібито територіально і за кількістю населення країна маленька, але сміливості вистачає. А потрібно ж розуміти, оцей механізм, який зараз пропонуватиме і ратифікуватиме у себе Естонія, вона він реально притомний і годний і для інших країн. Чи кожна країна буде виробляти щось окреме, пане Арсенію? Ну і власне чи ви зрозуміли, як саме російські активи можуть попрацювати на відбудову України? Ну, по перше сі дні дійсно я працював в Таліні, і було прийнято два важливих рішення. По перше було прийнято рішення щодо того, що естонський парламент закликав і підтримав створити спеціальний трибунал за злочини і за агресію Росії в Україні під мандатом ООН і під егідою ООН. І це дуже важливо. Естонський парламент дев'ятий, який прийняв е, таке рішення, і це важливо, тому що рішення парламенту це воля е, народу, і це важливе політичне рішення. Е, що стосується е, рішення уряду е, про схвалення. Е, Принципів, як реалізовувати арештовані російські активи для відбудови України, це також важливий прецедент. Дійсно, Естонія перша європейська країна, і на цьому тижні Маргус Сахна, міністр закордонних справ, ми мали зустріч. Оголосив це рішення серед країн світу. Такі самий механізм і принципи схвалила Канада. Днями в Конгресі Сполучених Штатів зареєстрований також відповідний законопроект. Звичайно, що активи. Російської Федерації, як і приватні, так і суверенні, це складне питання, і механізми їх реалізації для відбудови України. Це також складне питання. Йде велика дискусія. Але я радий, що наші партнери починають приймати відповідні рішення, і це створює правову базу міжнародну для того, щоб дійсно те рішення Ради Європи в Рек'явіку, яке було ухвалено щодо створення міжнародного реєстру збитків України, мало продовження. У вигляді відповідних репарацій за рахунок активів Російської Федерації, які сьогодні арештовані різними країнами по всьому світу, тривога лунає нині на території Полтавської та Чернігівської областей. Також є загроза в Олександрійському районі. Це Кірова Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Не нехтуйте ці інформації. Якщо укриття закриті, повідомляйте теж про це компетентні органи. Пане Арсенію, стосовно вашої роботи, ви от сказали у. В Естонії так в Талліні проводили ну, таку грунтовну роботу, зокрема і по тому, щоб парламент прийняв це рішення по створенню механізму е передачі цих активів на користь України. Яка країна наступна? Куди в тому числі наш парламентський десант поїде так для того, щоб кількість цих країн збільшити з 9 до десяти, може до п'ятнадцяти ста? Ну зараз е дякую. Зараз е мої колеги звичайно працюють в різних країнах. І на різних майданчиках ви знаєте, в нас є позитивне рішення і парламентських е, асамблеї, в тому в числі парламентська асамблея НАТО, е, визначила на кінець то, що російська сьогодні ідеологія це расизм. Тобто, так само це як був нацизм. і Це було важливе рішення, е, і це також була важлива робота. І моїх колег і Олександра Корнєнка, і Гора Черніва. Е, тому є різні, різні сьогодні е, формати, різні майданчики, і дійсно. Парламент і міжпарламентська робота ми докладаємо зусиль, тому що важливо, що в таких питаннях у питаннях трибуналу, у питаннях російських активів, потрібні політичні рішення країн. І сьогодні ці політичні рішення через парламенти ми реалізовуємо. Загалом я хочу зазначити, що естонський парламент спочатку широкомасштабного вторгнення прийняв вже шосту резолюцію на підтримку України. Зокрема, днями ми вже говорили. Резолюція про підтримку створення трибуналу міжнародного. А у травні було звернення естонського парламенту до е, всіх країн-членів НАТО, щоб у вільнисі ми чітко отримали е, гарантію майбутнього членства України в НАТО. Е, були чітко визначені терміни і були чітко визначені кроки, як Україна набудеться членство. Тому що членство е, України в НАТО це саме головна е, гарантія нашої майбутньої е, повоєнної безпеки. Ну і, звичайно сьогодні 37 країн. Долучилися до робочої групи, яка працює над створенням міжнародного спеціального трибуналу, щоб притягнути Росію за злочини саме агресії в Україні, тому що звичайно міжнародний кримінальний суд сьогодні вже видав орден на арешт Путіна. Це стосується саме конвенції, ООН, яка визначає дії Росії геноцидом, тобто ті дії, які підпадають під геноцид, і саме. Депортація насильницька дітей це під дії гінацид. А нам важливо, щоб був створений э, спеціальний. Трибунал, який саме притягне за злочини агресії, тому що злочинів агресії на жаль сьогодні дуже дуже багато в Росії в Україні. Пане Арсенію, справа в тому, що це оптимістичний план, що у вільнюсі нам скажуть дати явки, паролі, двері відкриють і стільчик представлять. Бо судячи з заяв, які лунають від офіційних персон, в ну в липні в вільносі, ми можемо і не почути те, що хочемо почути. Тому цікаво, чи ви обговорювали з естонським? і, зокрема, колегами план Б. Якщо ні, то? Ну, по-перше, ви знаєте, що президент Зеленський, якого запрошують у Вільнюс на саміт НАТО, чітко сказав, що буде брати участь, якщо для України там прозвучить конкретика, не, не буде повторення Бухареста, якихось, знаєте, таких надуманих приводів, щоб Україну сповільнити у її. Шляху до НАТО, тому що сьогодні і в плані озброєння, завдяки нашим партнерам, і той досвід, який має наша армія. Ми сьогодні вже відповідаємо всім критеріям, щоб бути членами НАТО, альтернативи можуть бути це двосторонні гарантії безпеки для України від ключових невеликих партнерів. Але я думаю, що для нас сьогодні цього замало і весь наш дипломатичний корпус, наші з президентом України і весь наш парламентський десант, як ви зазначили, сьогодні докладає зусиль спільно з нашими так, так. стратегічними Ти партнерами: це... Естонію, Латвію, Литвою, Польщею, Британією, щоб все таки почути у вільносі чіткий сигнал і чітке бачення, що Україна буде в НАТО. Так, це план А чи план Б? Чи обговорюєте ви що, якщо власне? От це ж не зрозуміло, от... і чи є план запасний ну, план Б. План Б... Ну, план Б, ви знаєте, це я, я зазначив. Це саме двосторонні гарантії від ключових партнерів, тобто і безпекові. Іде мова про е, Німеччину, наприклад, Францію, Британію, Сполучені Штати. Але як е, показав досвід е, Будапешту свого часу, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, ці гарантії безпеки не спрацювали. А одна з країн, яка гарантувала нам безпеку у разі відмови і від. Ядерної зброї стала агресором сьогодні і вчиняє військові злочини в Україні. Вбиває українців. По НАТО є свіжа заява американського президента Джозефа Байдена, агентство ЕФПІ. Наводить його цитату. Сполучені Штати не створюватимуть особливих умов для вступу України в НАТО. Вона має відповідати тим самим стандартам. Тож ми не збираємося полегшувати це завдання. Це натяк на те, що ми будемо йти по плану Б, чи все ж таки план А продовжує розглядатись і Білим домом у тому числі. Дивіться, альтернативи НАТО сьогодні немає. Немає, тому що ми не застраховані від майбутньої подальшої агресії Росії. Тому що ми розуміємо, що е, імперська політика Росії сьогодні е, це, е, це питання ідеології суспільства. Це не це не проблема сьогодні е, Путіна, це проблема всього е, російського суспільства. Е, тому е, альтернативи сьогодні вступу в НАТО немає. І Я вважаю, і ми наголошуємо на цьому: що Україна сьогодні і в військовому плані, і в політичному готова до цього рішення. І ми будемо наполягати, наполягаємо, що у вільності ми повинні отримати е, чітку дорожню карту і, і чіткі е, кроки, е, як ми опинимося в НАТО. І це сьогодні наш головний зовнішньополітичний е, пріоритет. На жаль, як я наголосив, що двосторонні гарантії не спрацювали. Угу. Почули Орсені Пушкаренко Способі. на орде по якій нині працює в Естонії. Був з нами на зв'язку. Дякуємо.